І так, дорогі мої, добрий день. Ми сьогодні знову з вами разом. Сьогодні в нас обід, як все, і ми приготували все до обіду. Оце все мені чоловік приніс з нашого городу. Це в нас кріп, петрушка і салат. Ми зараз то все помиємо. І м'ясо будуть відбивні. Цвітна капуста буде в нашій не пароварці, а як воно називається, фритюрниці, не фритюрниці, а то, що па повітрям гоне, і то все робимо в ній, зробимо зробити. Ми були в магазині, купили варення і купили сухослив, чорнослив, отак воно правильно називається. І я хочу, в нас лишилося від вчорашнього дня наш борщ, і я хочу його заправити по-новому. Як буду заправляти, я вам кажу. А зараз я хочу піти і показати наш город. Йдемо. Оце ми наближаємося до нашого городу. Так, отакий в наш, в нас город, я вам показую. От бачите, тут в нас росте салатка. Отак, салатка. Тут росте, не забувайте, що зараз січень місяць. Оце в нас огірок. Просто йому було зазимно, він, бідний, нам так скуторчився. Оце в нас кріп. Отакий. Це в нас чесник. Це петрушка. А це вже така наша велика морква. А це в нас фінокіо. Е, як? Отак, отакий корінь. Ну, сьогодні, ну, дивіться, дивіться, які вони гарні коріння. Сьогодні я їх рвати не буду, хай ще трошки підростуть, але вже почну рвати. І тут знову у нас салат. Салати ми понасаджували салатів, а тут цибулька. Цибулька щось тупо росте, може їй захолодно. Бо в нас кожен день ростуть отакі, падуть дощі. Отакий в нас город. Ми з цим дуже тішимося, менше витрачаємо вже грошей. І взагалі то своє. А знаєте, чим підливає і чим удобрює мій чоловік е, город? Коли ми варимо на, в кавовій машинці каву, і ті фуси кавові лишаються, ми їх не викидаємо, збираємо, і він ними поливає. Бачите, які буйні в нас серед зими ростуть овочі. І все мені згадується, оце, оце, оце звідси наша панораміка, якщо буде щось видно. От, бачите, наша панораміка. Отака, якщо вилізти ще вище туди, ну не будемо лізти на хату, то там взагалі краса. Отак йдемо. Йдемо. <coughs> О, оце наша, е, наша абрикоса.
Бачите, чоловік мене супроводжує, бо я сюди майже ніколи сама не ходжу, бо в мене ноги болять і я боюся, щоб не звалитися. Оце наш, наша абрикоса. Окей. І тут зараз я вам хочу показати, що квітка Різдва у мене не відцвіла ще, ще цвіте. Бачите, отут вона так, так, так цвіте. Треба з-, з-, о, такі, от такі вони сильні у нас ростуть. Біб почав вже цвіте, бачите? Таке враження, що в нас зими і не було ніколи. Ну, але все рівно трошки холодно. Картопля вже отут зійшла. Тут ми такий маємо чорний город. Хочемо в цьому році, в цьому боці посадити кукурудзу. О. Отак. Таке в нас, отакий в нас. Тут ви вже бачили, це мої квітки. Так, з-, просто дуже холодно, вони так рвуться на, на, е, це джин, джин, джинсомі, джин, джинсомін, чи як то? Джасмін, о, джасмін по-, по-нашому, це джасмін. Але бачите, так само, хоче тепла, все хоче тепла, а тепла наразі ще немає. Оце мої мушкательки, як я говорю, але то... Окей. Отак потихеньку ми живемо. І я вже хочу вам сказати, я вже вам показувала, але ще показую. Дивлюся, що вже скоро буде орхідея цвісти. От бачите, це її плід. Отут, де мої пальці, це її, це її квітка починає. Може, ще десь є одна, але я наразі не бачу. Ось такий, отакий в нас город, город, город. Я з того дуже тішуся, бо ми завжди маємо свіжий салат, свіжу петрушку, свіжий кріп. Нарешті ми добилися, що тут кріп росте не ми, а мій чоловік, бо він тим займається. А зараз що ми поставимо нашу, нашу цвітну капусту, хай вона вариться. І скажу вам маленький секрет. Вчора ми варили борщ, кажуть, борщ на другий день ще смачніший, і нам скільки борщу лишилося. Щоб ми нічого не доварювали і не переварювали, і не варили чогось нового, ми зробимо борщ по-гуцульськи. Такого борщу ви, напевне, ще ніколи не їли. Але я вам скажу, як його робити. Так, починаємо робити цвітну капусту. Кладемо її, хай варить. Ми взяли стакан муки, кинули в таку посудину, кинули перець, кинули сіль. Кидаємо ночі мускат, мускатний горіх. Зараз кинемо мускатного горіха трошки.
О, забагато. І дамо солодкої паприки. Тепер наш, наші, наша цвітна капуста. Зараз ще дамо цю. Окей. Солодка паприка. Її треба трошечки. Сюди не влізе. Треба. Візьмемо цю. Візьмемо другим боком. О. Беремо солодну, о, солодка паприка і розмішуємо то все. Так, ми сюди кинули борошно, сіль, перець, коріандр, паприку дольче, мускатний горіх, влили молока. Нема молока, влийте води. Кинули паніровочних сухарів, у мене вони дуже тонесенькі, от такі показую. Добре все розмішали. І тепер кидаємо наші, нашу капусту цвітну. Лишимо тут і кидаємо її сюди. Вона ще у нас гаряча. Отак, кидаємо сюди. І добре вимішуємо. Окей. Окей. Все вимішуємо дуже добре. Отак. Ми відбили м'ясо, зараз ми його посолимо, поперчимо, дамо трошки паприки і мускатного горіха. М'ясо ми, від... м'ясо ми відбили, зараз ми його посолимо, поперчимо. Оце у нас сіль, оце у нас перець, горіх мускатний стоїть і паприка. Солимо, перчимо. О, ми... У нас лишився кляр, і ми в кляр, кляр замішали картоплю і кинули на олійку, щоб вона нам смажилася. Відбивні вже готові, картоплю накриваємо, борщ доробляємо. Бачите, ми кинули туди фасолі і ще додамо чорносливу. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Це гуцульський борщ, ви такого не їли. Він складається з сюрприз, є сушені сливки. М-м-м. Дуже добрі. Сметанку сюди додати, люкс. Картопля по-селянськи, капуста, цвітна капуста і відбивні з салату. Я хочу вам сказати, що я вам дуже-дуже щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал. Підписуйтеся, кладете лайки, підписуйтеся, кладіть лайки. Я вам буду щиро-щиро дякувати.
Бажаю вам здоров'я, миру, завершення всяких воєн і всього найкращого. Я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, а нам кажу смачного.